Доброго дня, друзі! Я Ворон. Зараз перша тематика, про котру ми хотіли порозмовляти, це бандажі. Точніше, як є в простонароді, ізраїльський бандаж, котрий до нас дійшов не тільки в чотирнадцятому, трошки раніше. Ось. І що і як ми сьогодні спробуємо з вами розібрати. І так, що таке бандаж? Бандаж – це таке ноу-хау, котре пішло, скажімо, з еластичного бинта, додали туди трошки деяких речей, і получився бандаж. Сьогодні ми розкриємо деякі моменти. Ось, наприклад, ось такі відомі ізраїльські коричневі бандажі, да? Розірвемо один американський, от, цивільний, і подивитися, що мають вони однакову функцію, але вони трошки різняться. І питання, які краще покласти, ви вже приймете самі рішення. Ну, скажу так, ми поділимо їх на цивільні і на тактичні. Що таке тактичні? Тактичні – це котрі будуть лежати в вашій тактичній аптечці, да, і через рік вони не будуть псуватися. Але нюанс активної тактичної медицини, бійці, котрі йдуть в бій, вони вже розривають і ложать в аптечку. Тобто, в якому саме ви підрозділі знаходитеся, або як саме ви будете використовувати бандаж, ви самі приймете рішення особисто. І так, почнемо з самого простого бандажа, Trauma Woods Dressing, тобто звичайний ізраїльський бандаж. Вони є шестидюймові, тобто мається на увазі ось їх длина, і є чотирьохдюймові, тобто трошки менше. І почнемо ми з самого розповсюдженого, котрий у нас є. І так, щоб його розірвати, тут є вже такі, скажімо, заусенчики, він такий спресований. Ось, ось його упаковочка. Так. І ось сам бандаж. Сам бандаж достатньо якісний, я не знаю точно, він китайський або не китайський, або американський, але він ось це стандартний ізраїльський бандаж, навіть по кольору. З чого він складається? Складається з широкого еластичного бинта, складається з стерильної такої подушечки і здавлюючого елемента. Ось. І зроблено таким чином, щоб о, в екстреній ситуації накласти на рану і, і замотати. Ми спробуємо їх трошечки помотати. Це самий стандартний, котрий я побачив з дві тисячі чотирнадцятого року, ізраїльський бандаж. Є подібний тип ізраїльського бандажу, але він останнім разом я їх бачив в американській аптечці, котрі до нас прийшли. Ось. І подивіться, він вже трошки інший. Якщо цей був дуже схожий, влазив в аптечку, то цей зроблений таким чином, щоб в аптечці він займав трошки менше місця. Ось. І це бандаж вже у нас не шістерка, написано, що вісім. Ну, зараз ми розкриємо і подивитись. Можна розривати його хоч з цієї сторони, хоч з цієї сторони, тобто нема різниці. Спробуємо, що швидше. Ну, тут не швидко.
Тут не швидко, мабуть, я мало каші їв сьогодні. Ось. Але спробуємо. Ладно, спробуємо так. І ось як цей бандаж зроблений. Ага. Ось його подушечка. Тут є у нас вже ліпучечки, дуже продуманий момент. От, подушечка більше, ніж в попередньому бандажу. Але сам бандаж, ширина у нього дуже схожий на четвірку. І ось у нього елементи, котрі через деякий момент вони ліпляться. От. Скоріш за все, сразу там будуть намагатися його скласти, але скажу, не то, щоб там не дуже зручний, можливо, деякі там медики використовували сразу, казали, що зручно. Но зручність в чому, що є ось такі велкро-панель, ліпучки, і коли ви надягаєте, він вже сразу ліпиться. От, це що стосується того бандажа. І тепер, скажімо, є ще один різновид. Подивіться, тут який давлюючий елемент, вже трошки відрізняється від цього. І є ось такий різновид бандажу, скажімо, один із самих таких відомих, красивих, але більш цивільних. Ось такий він, дуже складений вже не так от рулончиком, да, а складений ось так само, як попередній бандаж. Ось, і подивіться, тут у нього є вже момент тампонуючого матеріалу. Ось. І можна вже, затампонувавши поранення, починати його крутити. Так само є ліпучечки. І от саме цікаво, що коли він навіть вивалиться з ручки в процесі, да, він за рахунок ліпучок буде триматися. А це, скажімо таке, по, по зрівнянню з цим бандажем, а, от, коли оце я буду розкручувати, бачите, якщо він з ручки полетить, він зразу розкручується. В чому є, скажімо, така трохи незручність. Але якщо ви будете тренуватися багато, то це не буде для вас незручністю. Давлючий елемент тут трошки інший. Ось, зараз покажу, який саме. Ось такий, як дуже схожий на е, ложечку чи що. От. Но, дивіться, тут внутрі є е, тампонуючий матеріал. Тампонуючі моменти ми з вами будемо розглядати в наступному відео. Ви тут тампонуєте рану, бачите, вже нічого у вас з руки не випадає. Затампонували рану, потім нагору наставляється бандаж і починається вже робота з цим бандажом. Дуже круто, дуже зручно, але так само є нюанси, треба з ним попрацювати. Це ось такий вид. А, от. Ну і хотілося б розібратися, там ось такий бандаж нам прийшов а, не тактичний, а цивільний, хоча в перші дні повномасштабного вторгнення ми саме такі ложили бійцям в аптечку. Ну, я його розриваю, він достатньо швидко розривається, достається, і тут он бац, він в кульочку.
Стерильний, звісно, все добре. О, тут написано, за що його потягнуть. Ось ми його потягнули. Але навіть з того кульочку ми достали, він ще все одно в кульочку, треба ще один кульочок розривати. Е, в момент тактичної медицини не зовсім зручно для швидкого використання, але в будь-якому випадку він виконує свою функцію. І ось він, оказується, саме такий, як попередній, тільки, скажімо, біленький, цивільно. Але ось той нюанс, про котрий я хотів розказати, про зручність. Подивіться, випившися з ручки, да, і він кріпиться на таку ниточку. Тобто я його от ниточку цю розірвав, от, кинув далі, а він ще на ниточку кріпиться. Я ще розірвав, кинув далі, і він на ниточки кріпиться. Раніше були такі бандажі, скажімо, вони були схожі на ці, але було зручно з тим, що з рук він не випадав, і коли треба було там домотати, було достатньо круто. Ось, скажімо, той мінімальний огляд, котрий я хотів би розказати. Але ці всі бандажі — це шість дюймів, ось ширина шість дюймів, а це чомусь написано було вісім, але справді тут а, теж чотири. А тут було написано вісім, тут теж чотири дюйми ширина. Ну, ось чотирьохдюймовий бандаж, котрий я теж б хотів би розірвати. Ще один а, намусорив. Е, бац! Теж він біленький, але тут є ще в нього захисна упаковочка. Ще треба ще отсюди його достати. Ну, він, скоріш більше, він як більше цивільний. І тут є у нас, бачите, ось ліпучечка. І ось він на ліпучечках. Тобто не випадає, тобто велкро-панель. Це достатньо зручно для використання. Ось далі він не йде, ліпучечка, якщо випав з рук. От. І ось ще ліпучечка. Тобто не розкочується. Але тут такий цікавий момент, що е, оця сторона, її треба відліпити, і вона е, достатньо липка. От. Е, ще момент, що тут немає тиснучої моменту. Тобто буде как би, щось вигадувати для тиснучого, для давлення, для тиснучого елементу. Скоріш за все, прийдеться просто сильніше мотати. Ось це такі види можуть вам попастися. Але розповсюджені саме виду бандажу це все ж таки ось такий. От. І я хотів би продемонструвати момент його накладання. Саме цікаве, що не всі люди розуміють, для чого ось в цих бандажах ось такі отвори. От подивіться, в цьому є бандажу отвор, навіть А в цьому немає отвору. Так, ти відстань. От. Там, де ліпучечки, отвору немає, ті, хто більш сучасні. От, в цьому є отвір. Бачите? Ось. А в цьому, в цьому нема отвору. Ну, скажімо так, розповсюджений бандаж. А, для чого взагалі цей отвір? В процесі, коли відбувається момент накладання, а, цей отвір дуже допомагає в тому, щоб просунути туди, і він знаходиться вже на руці. І тепер мені потрібно буде використати, бачите, я засовую в цей барашек. Для чого цей барашек? Для того, щоб зробити тиснючий момент. Засовую його сюди, коли я натягую, він потихеньку починає давити на рану. Ось, тепер ще тужче, ще тужче. Ну, це, скажімо, такий а, самий простий момент використання, але я хотів би його показати саме на нозі. От, чому на нозі? Ну, як трошки ширший варіант. От в чому різниця бандажів, наприклад, це шістка, да, він для великої кінцівки, для голови він трошки більше. А ось четвірка, да, ось він, він трошки менше. Ось, наприклад, наприклад, ось цей. Він трошки менше, да? От. І він так само достатньо використовується, наприклад, для невеликих поранень, для швидкого заматування. І ось умовно ми накладуємо, бачите, серветочка це умовно на поранення. От, я завожу сюди, да, використовую ось цю дірочку, от, і в мене вже, скажімо, напівдавлюючий е, сегмент, скажімо, роботи бинта. Тепер що мені потрібно зробити? Мені потрібно провести ось сюди, да, і давлюючий елемент починає тиснути, і з кожним разом тиск на поранення збільшується. Зручно тим, що в кінці є ось така от кріплююча штучка. Ось. Як її закріпити, останній тур вводимо вовнутрь. Ось, і ось він. Ось він закріплений. Що стосується використання цих бинтів, точніше еластичних бандажів або ізраїльських бандажів, дуже зручно в тому, що якщо ви згадаєте наші часи двадцять років, десять років тому, та може і зараз, коли бинтом обматують ножку, там і через десять хвилин злазить з ноги, то цей варіант настільки зручний, що якщо ви замотаєте, можете там півдня, цілий день ходити з цим бандажем, ось, і він не спаде. Ще великий плюс в тому, що цим бандажем можна замотати будь-яку кінцівку, верхню, нижню, голову і навіть частково тулуб саме одним бандажем.
Ось в його велика перевага перед марлевими пов'язками. Але що стосується вузлових кровотеч, про котрі ми будемо розповідати, цей бандаж можна використати тільки для зупинки шийної кровотечі, а ось для пах і паху вже, ну, скажімо, може і не вистачить, якщо людина там трошки більше там, вісімдесят кіло. То ми вже будемо використовувати ось ці речі. Але все це в наступному відео. Всім дякую за підтримку. Хто хоче підтримати наш канал, будь ласка, посилання внизу. Дякуємо всім. Слава Україні!